На тому уроці ми з вами розбирали дії момент мовлення. I am sitting, ми вчилися представляти себе, хто я, I'm a teacher, I'm Constantine. Якщо ви не передивилися це заняття, будь ласка, поверніться до першого уроку і подивіться його, бо ви не зрозумієте цей урок. А сьогодні ми з вами розбираємо дію взагалі, та, що відбувається повсякденно. Неважливо, що зараз ви її не робите, але якщо я кажу, що я вожу машину, то я буду казати саме в часі present simple дія взагалі. А почнемо ми з заперечення. Нам знадобиться допоміжне дієслово do, хоча воно перекладається як робити, воно тут не перекладається, тому що це антураж. Коли ви чуєте do not, вам треба тільки перекласти не, плюс дія. Давайте подивимось. I don't drive. Це означає, я не вожу машину. Коли кажуть do not, це підкреслює, що дія ця загальна. I don't cook, я не готую. We don't understand Spanish. They don't live here. Вони тут не живуть. Навіть якщо вони зараз там перебувають, ми начебто за допомогою do not кажемо, що загалом вони тут не живуть. Хоч вони, може, приїхали подивитися на свій дім. Навіть цей дім. We don't live here. Ми приїжджаємо час від часу, але ми тут не живемо. Якщо ви кажете запитання, то цей do виходить наперед. Do you speak English? Do означає на першому місці. Підкреслюю, що вас запитують взагалі. Знаєте, як літак летить над містом, він не бачить деталі, він не бачить людей. Але загалом він розуміє, якщо є дороги, там люди їздять. Якщо є озера, там рибалять. Якщо є якісь будівлі, там ходять на роботу. Людей нема. Так і тут, коли ви людини хочете запитати про його життя, наприклад, у вас є можливість зустрітися з Андрієм Данилком. Можна його спитати, чи ви пишете пісні вночі? І ви почнете запитання do you? Далі просто дієслово write писати. Do you write songs at night? Ви можете спитати людину, чи вона палить. Do you smoke? Якщо ви бачите групу людей, ви запитаєте в них, чи, наприклад, чи знають вони мене. Do they know me? Це запитання. Але запитання, котре починається з частки do, з допоміжного дієслова, вона має на увазі відповідь так чи ні. Це дуже зручно, коли вас хтось запитує, ви навіть не розумієте запитання, але вже знаєте, що коли запитують do you, то що б ви не робили? Може, ви чийсь лист читаєте таємно, може, ви їсте чиюсь цукерку. Мається на увазі do you чи загалом. Do you drink coffee in the morning?
Do you help your friends? Запитання, яке починається з do, це запитання закрите. Закрите запитання – це те запитання, на яке можна відповісти так чи ні. Коротенько ви кажете yes, I do, заперечно ви кажете no, I don't. І коли ви сказали, наприклад, no, I don't, це ви сказали тільки ні. Коротенько. Повна заперечна відповідь вже треба будувати I don't drink coffee. Do you travel a lot? No, I don't. I don't travel a lot. Do you like music? Yes, I do. I like music. А ще є відкриті запитання. Це ті запитання, які починаються з запитального слова. Їх ще називають WH слова. Де, куди, чому, як, що. Якщо людина стоїть перед ларьком, в якому продають цигарети, представник компанії, вона спочатку хоче зрозуміти, хто купляє цигарки, а хто купляє цукерки, наприклад. Перше вона запитує закрите запитання у людини. Do you smoke? І якщо вона отримує зелене світло, yes, I do, I smoke, то потім вона вже запитує, які цигарки ви палите. What cigarettes do you smoke? Коли ви палите? When do you smoke? Як ви курите? How do you smoke? Чому ви курите? Why do you smoke? І це все буде відкрите запитання, яке має на увазі повну відповідь. Ми поговорили з вами про заперечення I don't like coffee, про запитання закриті Do you like coffee? Відкриті запитання What do you like? І нічого ми не проговорили з вами про ствердження. Як же ж будується ствердження? Пам'ятаєте, як називається цей час? Present Simple. А simple – це простий. Пам'ятаєте, Глорія Гейнер була співачка, вона співала Simply the best, просто найкращий. Тепер ствердження. Ствердження будується також дуже просто. Перше ви кажете хто, друге ви кажете дію. Я граю в теніс. I play tennis. Якщо ви ходите до школи, то ви кажете I go to school. Якщо ми любимо Україну, we love Ukraine. Пам'ятайте, що мова йде про дію загальну. Є навіть дії, які не можна поставити в continuous, тому що любити – це загальне ставлення до чогось, принаймні в англійській мові. А тепер поговоримо про третю особу, однину, це he, she, it. Він, вона, воно. Найпопулярніша помилка у всьому світі саме з цими словами і саме в цьому часі. Чому? Тому що ствердження, яке таке просте, наприклад, I drive fast. Як тільки ви кажете про він, вона, воно, вам треба додати закінчення s до дієслова. Це не означає множину. Таке правило.
I drive fast. Jack drives faster. I cook well. She cooks better. We live in Kiev. She lives in Poland. Тепер в запереченні. Якщо людина каже, вона не любить м'ясо, і саме закінчення S переходить не на головне дієслово, а на допоміжне. І стає слово do словом does. Тренуємось. She doesn't like meat. He doesn't drive fast. Kate doesn't go to school. При запитанні, коли починають запитувати закрите запитання з does, то я вже навіть не знаю, про що йде мова, але я готовий, що мене запитують не про мене, а про когось іншого в теперішньому часі взагалі. Ви знаєте, в мене є син, то про нього можуть спитати. Does he learn English? Does he swim well? Якщо буде відкрите запитання, ми починаємо зі слів запитальних where, why. Але does також залишається для he, she, it. Where does he live? What does he listen? Why does he come here? Відповідаю, he doesn't come here. He comes there. How does he cook? He doesn't cook. He goes to restaurant. Якщо це було відео для вас корисне, поставте лайк. Якщо вам буде цікаво зробити вправу і подивитися, наскільки ви можете писати, висловлювати свої думки правильно, заповнюйте форму, я з вами зв'яжусь і перевірю ваші роботи, тести, які я вам сам і надішлю. Дуже вам дякую за увагу. Кожен ваш лайк дуже важливий, ваші коментарі важливі. І повірте мені, ділитися з вами знаннями корисними дуже непопулярно, порівнюючи з якимись цікавими речами. Але я вважаю, що такі уроки найважливіші для розуміння англійської мови. Це, можна сказати, екстракт 30-річної роботи і життя в Америці. Пока.